Доброго дня всім. Готую партію змішувачів на відправку. Є три варіанти. Ну, не варіанти, три змішувача. Два стандартних з двома вигрузками. Так як тут верхня і нижня. І один змішувач високий тільки з нижньою вигрузкою. От. Тут все стандартно. Шнек. Всі акуратно крутяться, ніде не затирають. В комплекті йде зразу шків великий. Клієнту лише прийдеться прикрутити цю пластину і приставити свій двигун, відповідно, вмонтувати свій двигун. От, високий змішувач має в комплекті три ножки, які вставляються сюди і регулюється висоту, відповідно, яку вже потрібно людині. От. Це стандартні варіанти. Так вони виглядають. Да? Є третій варіант. Ось такий великий. Тут же збільшений конус, збільшена сама труба, діаметр 70, висота конуса від низу, від верху до низу тут є 60, якщо я не помиляюся, в цих змішувачах є 50, і тут 60, по ідеї, так. Буде ще вигрузка звідси, так само монтована. Просто я його тільки вчора почав робити. О, як вчора? Почав робити. От. Повний об'єм його більше 200 кг по вазі. Перепрошую. Я зараз подивлюся на своїх кресленнях. Десь я тут щось розраховував вчора. Що там по об'єму у мене він вийшов? Та, то по об'єму вийшло 414 кілолітрів повних, тобто це буде 100% 200 кг суміші для свиней. Ось такий. Кого цікавить, звертайтеся, пишіть мені у Viber. Всім дякую за увагу. Гарного вам всім дня і здоров'я.